За сприянням Центру зайнятості для тимчасово безробітних кам'янчан у ЦНАПі пройшла ярмарка вакансій. Учасникам ярмарки пропонували вступити до лав гвардії наступу. Що пропонували і чи вже є бажаючі поповнити лави захисників України, розповімо далі у сюжеті.
Сьогодні за дорученням начальника Кам'янської районної військової адміністрації Олега Гапіча була проведена ярмарка вакансій. Плідно попрацювали з людьми завдяки центру зайнятості міста Кам'янського, ЦНАП міста Кам'янського, провели зустріч з безробітними, де їм було запропоновано вступити до проекту «Гвардії наступу». Люди зацікавились, зацікавились, пішли вже брати ті чи інші роз'яснення.
У стінах ЦНАПу презентували напрямки військової служби в лавах підрозділів гвардії наступу, а саме поліцейський підрозділ «Лють», Сталевий кордон, прикордонної служби та підрозділи Національної гвардії України. Бригади ділилися інформацією про те, хто може доєднатися до них та й що треба для цього зробити. Розпочнемо із підрозділу Національної поліції України «Лють». Представниця Євгенія розповіла, що кожен може долучитися, але треба бути вмотивованим і пройти декілька етапів відбору.
В нашу бригаду ми набираємо кандидатів від вісімнадцяти до п'ятдесяти трьох років. Вони повинні володіти українською мовою обов'язково, повинні мати повну загальну середню освіту, ну і пройти медичний огляд, тестування пройти, і далі вже співбесіду, за результатами якої буде вирішено, чи кандидат придатний до служби у нас в люті, чи непридатний буде. Тестування з нормативних документів – це Конституція України, Закон України про національну поліцію, Закон про запобігання корупції. Це основні нормативні документи, які в тестуваннях треба відповідати на питання. На логіку також тестування проходить, тому от треба готуватися, щоб його пройти.
Наразі в нашому місті звернулось тридцять два кандидати, із них вже проходять підготовку вісімнадцять. Переважно це чоловіки, але є і дівчата. Їх було дві з початку кампанії. За словами Євгенії, багато людей приходять, цікавляться. А щодо підрозділів Національної гвардії, їх наразі шість: Червона калина, Рубіж, Кара-Даг, Буревій, Спартан та легендарний Азов. Умови, за якими відбирають бажаючих, дещо простіші, ніж у Нацполіції, але тут теж треба бути готовим до фізичних та моральних навантажень.
Кандидати віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які повинні пройти певний відбір, а саме це медичну В Л К, військово-медичну лікарняну комісію, психологічний відбір та повинні бути фізично підготовлені.
У жодному разі до бойових дій без підготовки люди не допускаються. Першочергово буде навчання, як персональне, так і командне. Триватиме близько трьох місяців і складатиметься з трьох етапів підготовки.
Перший етап е, навчання буде здійснюватися як індивідуальне навчання, це тактична вогнева та м- домедична допомога. Другий етап – це буде вже за фахом, за спеціальністю підготовка. І третє вже буде формування, ви будете проходити навчання вже в сформованих відділеннях, ротах або взводах.
Серед зацікавлених чоловіків і багатодітний батько Віталій, який вже брав участь у бойових діях в антитерористичній операції на сході України.
Нравилась воєнна служба, як, якесь чувство патріотизму, тому подібне. Тобто в роздумах думаєш, якби може теж опять туди вернутися і якось поучаствувати в цьому. Ну, це понятно, що це буде нелегке рішення для сім'ї.
Подати заявку у Кам'янському можна у ЦНАПі по проспекту Василя Стуса десять дроб дванадцять, а ще онлайн на сайті шторм крапка ем ве ес крапка гов крапка ю а.